Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Футбольний клуб донецького «Шахтаря» взяв на себе лікування руки українського військовослужбовця Михайла Діанова, який був серед захисників Азовсталі, потім потрапив до російського полону, де втратив двадцять п'ять кілограмів ваги. Звідти його звільнили у рамках обміну військовополоненими двадцять першого вересня. Гірники пообіцяли йому операцію у найкращого фахівця Ізраїлю. Представники українського спорту з обуренням жорстко відреагували на заяву засновника компаній Tesla і Space Ілона Маска, який у своєму твіттері запропонував неприйнятні для нашої держави умови для припинення війни між Україною та Росією. Крим має стати частиною Росії, забезпечення півострова водопостачанням, Україна має лишитися нейтральною державою та не вступати до НАТО. Звернення підписали дворазовий чемпіон ен бі ей Станіслав Медведенко, тенісист Олександр Довгополов, футболіст Руслан Маліновський та багато інших. Тринадцятий чемпіон світу з шахів Гаррі Каспаров написав: «Хто ви такий, щоб заохочувати роки путінських воєнних злочинів українською кров'ю і землею? Оголошувати, які злочини треба виправити. Ще не пізно видалити це і сказати, що ви були під кайфом. Будь ласка, кінець цитати. Я б у тренери пішов, будь ласка, які проблеми, втім потрібно мати не тільки хист, але і знання. В останньому аспекті усім бажаючим на допомогу приходить Центр ліцензування Української асоціації футболу, де після навчання і успішного складання іспитів можна отримати дипломи будь-якої категорії. Я б у тренери пішов, будь ласка, які проблеми, втім потрібно мати не тільки хист, але і знання. В останньому аспекті усім бажаючим на допомогу приходить Центр ліцензування Української асоціації футболу. Причому, щоб отримати, наприклад, диплом С, першу сходинку на шляху тренера, не потрібно їхати до Києва. Пройти курс навчання з відведених годин теоретичних і практичних занять є можливість у будь-якій регіональній асоціації, і Дніпропетровській, зокрема.
Он является базовым для поступления на Б-диплом УЕФА. То есть без него слушатель не может. Кроме профессиональных футболистов. Те профессиональные футболисты, которые имеют большой стаж, семь и больше, они имеют право без С-диплома поступать на Б-диплом. Это работа в аматорских командах, в начинающих группах и так далее. То есть это возраст от семи там, до двенадцати-одиннадцати лет как раз охватывает массов-, массовый футбол, будем так сказать.
Саме чергова група з двадцяти п'яти майбутніх фахівців, серед яких двоє дівчат, завершила навчання на базі Асоціації футболу Дніпропетровської області. У ході освоєння програми вони отримали базове розуміння того, як влаштований тренерський процес за всіма його ключовими напрямами – фізична, технічна і тактична підготовка. Адже ліцензія С, як говорилося вище, дає перші найнеобхідніші знання тим, хто приходить до дітей, щоб навчати їх футболу, влучати і вдарити щокою по м'ячу і таке інше. Наставник має вміти вибудовувати навантаження, розробляти тренувальний план, щоб не нашкодити початківцям.
Материала очень много, он весь очень интересный, много чего нового для себя узнаешь.
э, в плане обучения. И хочется, конечно, это все передавать дальше. Будем стараться воплощать все эти их новые задумки. То есть не только там э, то, что черным по белому написано, от них и была импровизация в этом плане обучения. И как бы было довольно-таки интересно ходить, посещать эти занятия. И хочется как можно быстрее это все воплотить, их задумки, какие-то там свои новшества, то есть передать это детям, чтобы они это использовали в будущем и, дай бог, росли хорошими футболистами.
Максим у підсумку став одним з тих, хто того дня не без хвилювання здавав іспит, звітуючи своїми знаннями і підготовкою перед відомими досвідченими фахівцями-тренерами, як вони засвоїли те, чому навчалися увесь цей час. Окрім них, для підготовки слухачів читати лекції залучалися викладачі Придніпровської академії фізичної культури і спорту, наставники професійних клубів, лікарі зі спортивної медицини, арбітри національної категорії та інші. І, як засвідчили оцінки знань кандидатів на отримання ліцензії диплому С, своїм рівнем вони потішили екзаменаційну комісію.
Мне сегодня порадовал уровень подготовки наших абитуриентов, наверное, уже выпускников, да. Я могу сказать один единственный секрет, что девочки все-таки лучше подготовлены, но если брать в общем, то хороший, нормальный уровень подготовки. И тем более с таким лектором, как Сергей Георгиевич Дерявко, который проводил все эти курсы, курсы, читал им лекции. Поэтому я считаю, ну, очень достойно все.
Я со, с ними тоже сдаю экзамен. То есть у меня волнение, у меня сейчас пульс тоже сто шестьдесят — сто семьдесят. Я очень переживаю за своих, как можно сказать, воспитанников, можно сказать. И я слежу за их успехами. Уже есть определенные успехи, многие уже устроились в командах. И во всяком случае, по отзывам э, руководителей, довольно-таки неплохие у них задатки как тренеров. Для меня это самое главное, чтобы их, их сознание, их мысли были направлены в сторону развития, саморазвития, самое главное. Если тренер останавливается в развитии, он перестает быть тренером. Это самая, моя, самая основная моя мысль на первом же занятии, когда они приходят ко мне.
Планується, що вже у дві тисячі двадцять третьому році Асоціація футболу Дніпропетровської області разом з Запорізькою та Київською першими в Україні на регіональному рівні розпочнуть навчання за програмою «Це диплом УЄФА», щоб забезпечити кваліфіковану підготовку тренерів відповідно до вимог Європейського футбольного союзу. І на закінчення купу нагород різного гатунку здобули вихованки комунального позашкільного навчального закладу спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа з гімнастики художньої Дніпровської міської ради у змаганнях Кубка України з гімнастики художньої, які завершилися в Києві і зібрали двісті п'ятдесят учасниць. Срібло в багатоборстві та Срібло, три стрічки, два м'ячі завоювала команда Дніпро-один: Любов Козакова, Даніела Чеботарьова, Єлизавета Власенко, Катерина Шостак, Емілія Лавренець, Маргарита Кулібаба. Медаль подібного гатунку здобула і друга команда Дніпра в категорії п'ять обручів: Вероніка Тарасова, Софія Драгунова, Анна Маслова, Влада Гнатушенко, Альона Лактіонова, Яна Глевенко. В індивідуальній програмі юніори дві тисячі десятого року народження золото у праві з обручем і срібло з м'ячем завоювали Таїсія Редька, другою з обручем була Марія Павленко. Серед старших дівчат, хто народилися дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років, срібні нагороди з м'ячами здобули Тетяна Херсонська та Евеліна Фролова. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.